Увага! Готові до вибуху емоцій? Найгарячіший смарт Hardy A K п'ятдесят шість знову в наявності. Це чорний діамант зі сталевим ударостійким корпусом та брутальним дизайном. Дуже круто поєднується зі сталевим браслетом. Hardy з насиченим AMOLED дисплеєм, а також червона карбонова вставка додає амортизації при падінні. Годинник надзвичайно стійкий до ударів. Легко переглядайте повідомлення, не дістаючи телефон з карману. Тим більше можете детально прочитати. Чорний колір не боїться затирань та подряпин. Вже перевірено. Рівень швидкості двох'ядерного процесору на висоті. Працює миттєво. Ви завжди будете на зв'язку. Виберіть контакт або наберіть номер. Це дуже комфортно та зручно. Детальний тижневий прогноз погоди на вашому зап'ясті. До речі, присутня функція «Знайти телефон». Розширені налаштування дозволять вибрати інтенсивність вібрації, а також контролю звуку на годиннику. Дуже стильно виглядає. Відмінно стежить за показниками здоров'я, якщо годинник не на зап'ясті, працювати не буде. Водозахист п'ять атмосфер. Плавай, пірнай, підводні пригоди йому не страшні. На водозахист ми також надаємо гарантію дванадцять місяців, в разі чого замінюємо на новий годинник. Після води працює без проблем, до речі, великий вибір спортивних режимів. Має захист Gorilla Glass четвертого покоління. Після п'яти хвилин видно подряпини. Як щодо ножа, тонкі гострі предмети, як бачите, слідів не залишають. Час діяти, якісний, надійний та вже чекає на тебе. Харді, як гарячий пиріжок на ранковому ринку, швидко зникає з полиць. Тож, чекаємо на тебе, приємних покупок!